Продовжую мандрувати містом Гадяч. Он ще один секонд. Бачите? А взагалі домівки такі, бачите, невеличкі, маленькі. Вони вже дуже-дуже старі. Є торговий центр, простор. Зараз я йду по центральній вулиці Гетьманська. І зараз, увага, дуже така достопримечательность, это кіноконцертний зал «Дружба». Це приміщення, цей кіноконцертний зал дуже-дуже старий, ще у радянські часи. Але він пройшов реконструкцію і виглядає зараз зовсім не так, як виглядав, коли був при Радянському Союзі. Отак він зараз виглядає. На другому поверсі тут танці проходять, навіть є пілонний зал, а також тут сьогодні відбудеться, приїде цирк і буде виступати саме тут. Зараз ми подойдемо к афіші і посмотрим, що знаходиться, що сьогодні буде. Кстати, я ходила на второй этаж, на другий поверх, там є навіть пілони. І я тренувалася на пілоні. Досить непоганий зал. Ось, бачите, сьогодні 31 жовтня, 18:30, приїжджає цирк у Гадяч. Шоу називається Happy Halloween. Так, а що ще тут буде? Ціна 80 гривень. Угу. Завдання «Іди або помри». Фільм трилер. О, тут є кіно. Бачите, буде кіно першого числа, називається «Йди або помри». І білет коштує 80 гривень. Можна навіть сходити. Що тут у нас? Кіноконцертний зал «Дружба» о 12 години 2 числа. «Загублені у зоряному сяйві». Ціна 50 гривень. Фільм для дорослих, для дітей. То есть тут проходять фільми. І можна навіть сходити на фільм, і ціна досить доступна – 50-80 гривень. Ось так. Кстати, сейчас зайдем, посмотрим. Виглядає кіноконцертний зал «Дружба» внутри. Смотрите, какая прикольная локация для фотосессии, посвященная Хэллоуин. Бачите? <clears throat> Цікаво. Тут навіть є дзеркало.
Людям треба
То есть, друзья, можно в Гадяче сходить в кинотеатр. В кинотеатр и посмотреть кино. Видите? Вот такая афиша. Тут есть фильмы и билеты 50-80 гривен. Покупать билеты нужно за час, за 2 часа до сеанса. Вот так. Тут такой, кстати, магазин одягу називається «Олімп». Я була, там ось дуже дорогий одяг, але, ну, такого, нічого мені не сподобалось. Такого, що прям ах-ох. А вообще хочу сказати, що в Гадячі одежда, вибір невеликий, і тому він дуже дорогий, тому що людям нема чого, ну, как би вибору мало, і купляють те, що є, а ціни завищені, досить, досить завищені. Ось такий магазин «Олімп одяг». Так що, друзі, поки я в Харкові, ой, господи, поки я у Гадячі, контент у мене чисто з Гадяча, це маленьке місто. І зараз я вам, знаєте, що хочу показати? Показати такой, как бы памятник, називається Гадяч, гетьманська столиця. З 1663 по 1668 рік Гадяч була гетьманською столицею. Це пам'ятник присвячений 350-річчю цієї події, скажімо так. Що я можу сказати? Ось такий фонтан є, ось такий фонтан, лавочки. Але, ну, я ж без прикрас говорю, да, говорю, як є, як я бачу, все дуже у занедбаному стані, видите? Влітку фонтан не працював, взагалі я не пам'ятаю, щоб він працював. Коли я сюди приїжджаю, ніколи. Ну, не в робочому стані. Лавочки такі досить в аварійному, <laughs> скажімо так, стані. Не покрашені, пофарбовані, бачите, такі поломані. Ось так. Забруднені. А це місто, це центр міста, бачите, хтось щось їв. Ну, у Харкові це неприпустимо, звісно, неприпустимо. Дивіться, видите, лавочка дуже-дуже. А тут, між прочим, школа дитяча. Дитяча школа, дитячий заклад. І от в такому стані. Мені дуже хотілося, щоб таке гарне місто все ж таки привели в божеский вид. Це... Окрім того, я хочу сказати, що в Гадячі живуть досить небідні люди. Тут прямо люди зажиточні, на гарних автівках їздять, гарно виглядають, гарно вдягаються, але ось центр міста, друзі. Дуже-дуже соромно мені за Гадяч. Я вибачаюсь, ще раз вибачаюсь, але я розповідаю, як є, без прикрас, без, знаєте, як ото. Ну, от що бачу, то і кажу ось. Я хотіла показати вам вітрину з магазину Цінопад у Гадячі. Я просто бачила такий через інтернет костюм флісовий.
В інтернеті він коштує 800 гривень. Здесь 1250. То есть, бачимо, яка велика націнка йде, наскільки дорожче у Гадячі одяг. Ну, ось так. Націнка дуже-дуже велика. Ну, для мене, як на мій погляд. Цуциків. Да, цуцик? Привіт. Що ти? Ты сидишь возле мясного комбината, да? Собачки Гадяча. Ты халюсий, да? Ты такой халюсий. Лисичка, рыжик. И у тебя есть дружок такой, да? В Гадячі дуже люблять собак, вони отак просто ходять, нічого нікого не бояться. Я тоже уже перестала их бояться, уже звикла. Да? Они такие добрые. Сидят прямо возле мясокомбината. Есть вищий учебний заклад, Гадяцький фаховий коледж культури та мистецтв імені Котляревського. То есть в Гадяч приезжают поступать в коледж. Це вищий заклад учбовий. Тут такі досить творчі професії, музиканти, актори, танцівники. Тобто в Гадячі є що робити в молоді. Дивіться, Гадяцький фаховий коледж культури імені Котляревського. Ось такий він. Досить гарний. Досить прикольний парк є для дитячих розваг. І там є міський туалет, але він <laughs> ніколи не працює. Ну, така фішечка Гадяча. Не працюючі туалети. Отут у нас такий, ну, досить непоганий, вже старенький, але ж є парк для діточок. Центр зайнятості Гадяча також є. Зараз, друзі, я просто как харьковчанка не могла не зайти. Как вы думаете, куда? Да, в Полтавской области, в Полтаве, в Гадяче есть Кулиничи. Это чисто харьковская фишечка. Кто узнает, это вулиця Полтавська. Зараз я зайду у Кулиничі. Що? А чому, якщо я блогер? А чого я Кулиничі не можу?
Ну, я не хочу, щоб ви мене знімали.
А я вас не знімаю, ви не попадаєте в кадр. Сказать вам, в Гадяче какой красивый образ возле магазина составили. Очень уютно, тепло. И посмотрите, как классно все-таки смотрится шарф, да? А я вот как-то недолюбливаю шарфы, а посмотрите, как красиво, как уютненько. Вместе с курточкой, да? Прямо супер. Хотела прям специально вам заснять. Очень по-осеннему и уютно. Є ЗАГС, представляете? То есть можна одружитися. Я не знаю, працює він чи ні. Хто у нас? Гадяцький відділ державної реєстрації актів Цивільного союзу. Бачите, у Миргородському районі. Тобто є свій ЗАГС. Прикольно.
Ось такий дуже гарний. Зараз вам зі сторони його покажу, такого рожевого кольору. Ось так він виглядає. Бібліотека імені Лесі Українки. А ми ж пам'ятаємо, що Гадяч – це батьківщина мами Лесі Українки Олени Бджілки. І тому така дуже-дуже стара бібліотека у Гадячі є. Вона така дуже-дуже стара, але дуже в гарному стані. Хочу відмітити, що бібліотека насправді... Хотела показать вам, какая классная ива. Красивая-красивая. Как подстриженная под каре. І колір дуже яскравий, такий жовто-зелений. Ще не вся жовта, а з такими зеленими прядями. Дуже гарно. О, ветер, дует ветер, смотрите, как красиво колышет веточки. Свое видео такой красотой. Смотрите, все-таки в Гадяче больше плюсов, чем минусов. Смотрите, какая вкусная кофе я пью в своем любимой кофейне. И посмотрите, какой декор устроили. Осенний такой, красочный, с тыковками. Просто красота. Красота врятує світ. Всім смачної кави.